Конфліктне будівництво. Споруда на вулиці Озаркевича, чотири А поблизу церкви Святого Юра обросла скандалом. Активісти відвоюють історичну будівлю, на місці якої забудовники мають намір зводити житловий будинок. Архітектура епохи бароко має довгу історію. Там на початку ХХ століття митрополит Андрій Шептицький започаткував народну лічницю, яка проіснувала більше тридцяти років. Активісти певні, знесення будівлі незаконне. У будівельній фірмі переконують у правомірності своїх дій. Протистояння львів'ян та забудовників бачила Інна Царук.
Замість історичної лічниці – житловий будинок. Із скандалом, криками та міліцією так почалося нове будівництво у Львові. Цей шпиталь для нужденних у вісімнадцятому столітті започаткував Андрій Шептицький. Нині добряча половина будівлі перетворилась на руїни. Проти нищення історії стали небайдужі мешканці навколишніх будинків. Обурені люди кажуть, воюють із забудовником не перший місяць. Однак на цей раз усі спроби зупинити руйнівників виявилися марними. Тож як тільки почули звук ескаватора, викликали на підмогу правоохоронців.
Нас просто відволікли, тому що у нас отам от, там от будують, варять паркани, і ми там з самого ранку були. А вони тут тишком-нишком почали, екскаватор загнали, почали валити.
Забили на сполох й в обласній організації охорони історичного середовища. Активісти певні, підприємці нехтують пам'яткоохоронне законодавство, тож зроблять все можливе, аби оскаржити рішення міських обранців, які півроку тому дозволили зводити житловий комплекс на цьому місці.
Для нас вона є важлива як пам'ятка історії, пам'ять про митрополита Андрея. Крім того, це є пам'ятка архітектури, яка є, е, історики мистецтва і архітектури е, припускають, що вона є ровесником будівництва собору Юра у Львові.
Представник забудовника пояснює, усе законно. В підприємців є усі дозвільні документи на знесення існуючих будівель та зведення нових. А от саме будівництво планувалося ще чотири роки тому.
Підприємства наявні всі документи, які дають дозвіл на виконання будівельних робіт. Тобто підприємство пройшло всі сесії Львівської міської ради, підприємство є власником оцих всіх будівель, має технічні паспорти, витяги Б Т І, вони все зареєстровані.
Копії дозволів демонструють посадовці Галицької адміністрації.
В Галицькій адміністрації є копія наказу, є копія тих всіх документів, є копія декларації про початок будівельних робіт Держархбудконтролем виданим.
Про те, що будівля на вулиці Озаркевича нововиявлена пам'ятка архітектури, зазначили й у міському управлінні охорони історичної спадщини. Чиновники кажуть, про це підприємців повідомили ще у листопаді минулого року. Тож розпочинати будь-які будівельні роботи на об'єкті вони не мали. Нині ж з архітектурним скандалом розбиратиметься міліція. Новини і надалі слідкуватимуть за розвитком будівельного скандалу. Інна Царук, Павло Замрій. Новини.